Доброго дня, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про овочі. Діти, а хто знає, де ростуть овочі? Вірно, овочі ростуть на городі. Послухайте віршик. Сховалась морквинка в підземній коморі, і тільки косички лишились на дворі. Про кого цей віршик? Так, про моркву. Малята, подивіться на картинку. Що це? Так, це морква. Якого кольору вона? Так, помаранчевого. Де росте морква? Вірно, морква росте на городі. А ви любите їсти моркву? Так, морква дуже смачна і солодка. Її їсти дуже корисно, а також пити морквяний сік. Морква багата на вітаміни, які додають дітям сили, і вони ростуть здоровими. Послухайте ще один віршик. Капустина одягнулась, сто сорочок загорнулась, ціле літо достигала, до нас в борщик поспішала. Зайчик їсть її із хрустом. Ну, звичайно, це що це? Так, капуста. Якого кольору капуста? Так, зеленого кольору. Де росте капуста? Вірно, капуста росте на городі. Малята, а що можна приготувати з капусти? Так, салат, борщ, голубці, вареники з капустою. Страви з капусти дуже смачні. Їх їсти також потрібно, бо вони багаті на вітаміни, які дуже потрібні дітям, щоб рости здоровими. Послухайте ще один віршик. Я червоний буряк, солоденький на смак. Я на грядці уродився, з овочами подружився. Діти, про кого цей віршик? Правильно, про буряка. Що це на картинці зображено? Так, це буряк. Якого кольору буряк? Так, червоного. Якої форми бурячок?
Так, круглої. А де росте бурячок? Правильно, бурячок росте на городі. Дітки, що можна приготувати з буряків? Так, салат, червоний борщ. Бурячки дуже смачні і корисні для здоров'я дітей. Отже, страви з буряків треба завжди їсти. Послухайте ще цей віршик. Я картопля бараболя розкрошую серед поля, а в землі росте моя бараболяна сім'я. Про кого це віршик? Про картоплю. Що зображено на картинці? Так, це картопля. Якої форми картопля? Так, круглої. Де росте картопля, дітки? Вірно, картопля росте на городі. Що, діти, можна приготувати з картоплі? Варену картоплю, печену картоплю, салат, суп та борщ з картоплею, вареники з картоплею. Страви з картоплі дуже смачні і корисні для здоров'я дітей. Отже, їх треба завжди гарно їсти. Послухайте останній віршик. Цибуля тітонька поважна, кругленькі боки, зверху золота, а як захочеш з'їсти, покотиться сльоза. Про кого, діти, цей віршик? Так, про цибулю. Подивіться на картинку, так що зображено? Так, цибуля. Якого кольору цибуля? Так, жовтого. А якої форми цибуля? Вірно, круглої. Де росте цибуля? Правильно, цибуля росте на городі. Діти, цибулю додають у салати, в супи, каші, бо вона також дуже корисна. І її потрібно їсти, щоб не захворіти. Морква, капуста, буряк, картопля, цибуля. Як можна це все сказати одним словом? Правильно, овочі. Молодці, малята. Дякую за увагу. До зустрічі!